Казка "Яблуко в осінньому саду". Пізньої осені близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя опало і тепер шелестіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах лишилися пожовклі листки. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили велике рожеве яблуко. Оля і Ніна скрикнули від радості. Як воно й досі збереглося? Здивувалася Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна. І зірвала дівчатка яблуко. Кожній кортіло потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталося їй. Та вона соромилася признатися і сказала сестрі: "Хай тобі буде яблуко, Ніно". А Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй. Та вона теж соромилася признатися і сказала: "Ні, хай тобі буде яблуко, Олю". Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка ніяк не могли прийти до згоди. Та ось їм обом набігла думка. Віддамо яблуко мамі. Прибігли вони до мами, зворушені, схвильовані. Віддали їй яблуко. У маминих очах засяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала обом дівчаткам по половинці. Кінець казки.